Щось звуку немає. Мене чутно? Так?
Мене не чутно, я включила мікрофон.
Всім добрий вечір. У нас була тема на виїзді, так, командний дух, і нам з Леною, це не тільки моя ідея, це наша спільна була ідея. І ми пропонували до цього, так, але нас, напевно, не зрозуміли, що ми хотіли зробити. І ми зробили такий чат для всіх лідерів, там, де ми можемо один одного підтримувати і ділитися своїми нароботками, там, можливо, якимись лайфхаками, так, я не знаю, як це можна назвати. Бо ми зустрічаємося ось так раз на тиждень, так, і все. І більше не бачимось. Ось, а нам хочеться, ну, я думаю, що ви це оціните також, коли ми почнемо це робити, щоб ми більш тісно з вами спілкувалися, так? Тому що кожен займається, я розумію, своїми справами там серед тижня, у кожного своя команда, але ви ж все одно працюєте якось, взаємодієте з вашими командами. Ви їм щось там, якісь даєте, я не знаю, мотивацію якусь, так? Якісь навчання, можливо, робите, можливо, хтось робить якісь марафони, я не знаю. І у нас просто в попередній компанії вже був такий чат, і ми вирішили його створити в Telegram, тому що в Telegram можна зробити рубрики, гілки відкривати окремо з темами, так? І це буде таке місце, куди ви можете прийти і завжди взяти для себе щось корисне. Тобто кожен може туди внести щось від себе. Наприклад, я буду там вести, ну, зроблю школу по парфумах, так? Бо де я її ще можу проводити. Тільки там ви можете кожен зайти там, коли вам зручно, і взяти собі в вашу команду якусь інформацію по парфумах. Ви можете там задавати запитання, ви можете там підтримувати один одного, так? Ну, тобто у нас там є рубрика спілкування, і ви можете просити щось, щоб вам допоміг хтось щось там, <laughs> або відповів на якесь запитання. Ну, тобто, я сподіваюся, ну, я нормально пояснила, що це за чат. Можливо, в когось вже зараз є запитання. А для чого ми це робимо? Для того, щоб була командна така підтримка, командний дух. Бо ми спілкуємося кожен окремо, а коли кожен лідер буде підтримувати один одного, робити, як Юля сьогодні сказала, одну спільну справу, так, то це заряджає і нас також, тому що нам іноді теж потрібна якась підтримка. Ну, в мене, наприклад, таке буває, що нема настрою або ще щось, не хочеться нічого робити, а тут хоп, прийде хтось і скаже, Замотивує, там, не знаю, щось таке напише, і вже хочеться щось робити. А так ми кожен мотивуємо свою команду, а іноді нам теж потрібно десь підзаряджатися. І саме цей чат буде таким місцем, де ми будемо з вами зустрічатися.
Добре, супер. Леночка, ти щось хочеш додати по цьому поводу?
Ну, Маріна, в принципі, все сказала. Знаєте, один в полі не воїн. І чому дуже сильно і потрібен цей чат? Тому що, згодна з Мариною, в нас іноді пропадає запал. Я не кажу, що в нас пропадає мотивація, але, ну, ситуація різна. Наприклад, от провожу сьогодні паралель. В 6 ранку пише Маріна: я цілу ніч не спала, підтримай командний чат. Все, і я в командному чаті працюю. Скидаю якусь інформацію, а її треба десь брати, розумієте? І відповідно, коли в кожного з нас є свій командний чат, а вже батарейки сідають і ти не знаєш, що туди закинуть, ти можеш зайти в загальний лідерський чат, де є хтось, хто скинув. Я скинула навчання по Фейсбуку, уже пропозиції. Я скинула сьогодні інформацію, як створювати, які програми потрібні для відеороликів і так далі, і тому подібне. Все це потрібно, навіть якщо в даний момент ви не ведете Фейсбук, наприклад, чи ви не ведете Інстаграм, у вас завтра прийде людина і скаже: дайте мені це навчання. Немає, ви як лідери можете і не вміти цього і не знати, але ви повинні десь взяти цю інформацію і дати. Ви зайшли в цей чат, а він уже у вас є. Ми, я вказала на зустрічі, ми всі діаманти в Оліній короні. Да? І в кожного із нас є своя сильна сторона, розумієте? Я розумію, от Юля дуже гарно там, Саша розбирається в БАДах, може підбирати схеми і так далі. Я знаю, що в нас є чати, в нас є по розділах по всьому цьому. Але як починаєш щось шукати, а клієнт уже жде ще вчора ввечері, розумієте? А в чаті от буде, наприклад, окремий розділ, схеми, прийоми, і можна туди скидати. Або в когось якийсь лайфхак, або в когось якась мотивація, відео, картинка, або просто, знаєте, інколи полезно просто зайти поржать. Ну, от, <laughs> як для мене, понімаєте? Зайшов, а там відосик смішний, а там Лена смайлик кинула, а там Люда піддержала, і ми вже поспілкувались, зарядились і пішли покорять світ. Тому ми, як лідери, повинні там усі бути, повинні ділитися. Чим більше ми віддаємо, тим більше ми отримаємо ну, назад. Да? І рекомендація і Марінина, і моя, не тільки, ну, лідерів, оці, які зараз у нас тут на зустрічі чи були в Карпатах, ви бачите, що у вас є ключовий партнер, лідер, людина, яка працює, її теж можна туди додавати. Тобто я рекомендую не тільки там першу, другу лінію Олі, а в своїх лідерів. Лідери будуть заряджати своїх лідерів, а ті лідери будуть заряджати своїх. І команда тоді запрацює. А коли ти сам в себе в чаті танцюєш, співаєш, плачеш, балакаєш сам з собою, ну такий і вихлоп, розумієте? Тому я рекомендую однозначно. Но не просто приєднатися і дивитися, що Оля скинула, що Лена скинула. У нас повинна бути взаємовіддача. Да? Тобто Марина сьогодні скинула, я завтра скинула, чи ми разом скинули. Хтось щось від себе додав, хтось, дівчата прочитала цікаву книгу, дівчата ось гарний вислів побачила, а ось рекомендації почула. Два слова, ви все рівно сидите в онлайні, де щось побачили цікаве, кидайте в цей лідерський чат, щоб не тільки було, знаєте, театр одного чи двох акторів. І тоді у нас, от тоді буде прорив бюро 8, тоді закрутиться оце колесо, і я впевнена, що ми не тільки 2,5 тисячі зробимо, ми і 5 зробимо. Головне, почати робити. Я все.
Добре, супер. Добре, супер. Дивіться, мої любі, уточнення такі роблю. Вайбер у нас, так? У нас є бюро 8 в Вайбері для лідерів, да, наш лідерський чат. Він так і залишається, я вже писала, там нічого не змінюється. Як ми кидали, я туди кидала, це правильно, як Леночка сказала, так? Це поле ігри одного ігрока, да, можна сказати. Ніхто нічого туди особо не кидає, нічого не додає. Хіба що я там щось попрошу, мене піддержать, десь колись мене немає, да, поручала там то Юлі будь, ну, якби контролювати ситуацію, да, якусь інформацію своєчасно скидувати. Тобто, да, в основному я туди скидаю всю інформацію, нічого не міняється, у нас більше 20 лідерів. Хто хоче, хай читає, дивиться, тобто це робочий чат, він і залишається, посилки, акції, новини, промакції, все як було, так і залишається у нас в Вайбері. Але, дивіться, мої любі, правильно сказала Маринка і Лена, чат в Telegram – це зовсім інше.
У нас, я вже казала на зустрічі в Карпатах, так, що є у нас лідери, одиночки, які самі по собі, так, вони, їхній успіх залежить від них одних. Тобто вони сам собі режисер, да, сам кот, який гуляє сам по собі. І, ну як Юля сьогодні казала, так, ну вони такі, так, ну це їхнє таке бачення, це вони так хочуть вести свій бізнес, їм так комфортно, їм так зручно, будь ласочка, вони мають на це право. Вони, якщо кожна людина хоче сама по собі займатися бізнесом, і їй не треба командна гра, то, будь ласочка, ми всіх вітаємо, ми всіх любимо, ми всіх цінимо це його вибір, цього лідера. Здорово, хай буде так, якщо йому так комфортно. Вот. Но ті лідери, які ми казали про командний дух, те, що сказала вже Лена і Юля сьогодні, і Маринка, що це буде зовсім інший чат, там, де ми не просто лідери, а ми його так і переназвали, сьогодні назвали його команда лідерів. Це там, де команда, це там, де один за всіх і всі за одного. Тобто ми з вами казали, що давайте так, на вівторок ми з вами зробимо якби таку побажання, пропозицію від кожного. У нас було питання у Карпатах, я давала всім завдання, що ти, який ти вклад можеш зробити сьогодні в розвиток команди нашої, загальної, нашого бюро 8. Що ти можеш сьогодні зробити? І я вже, знаєте, така доволі така щаслива, дивлюся, Мариночка, да? Марина сказала, я можу школу, да, по парфюмам. Я дивлюся, вона відкрила папку, школу по парфюмам. Леночка, я можу навчати в соцмережах Фейсбуці. Я дивлюся, Леночка вже там в цій командній чаті командному, вже вона відкрила. Тобто я там буду своє робити. І я кожному пропоную, будь ласочка, як дівчата сказали, що, як Лена сказала, що кожен із нас це грань одного брилянта. Тобто ми туди нікого не тянемо насильно. Тобто я скинула силочку і ми пропонуємо, хто хоче грати в команді, бути гравцем команді. Хай хтось буде капітаном команди, хтось буде нападаючим, хтось буде захисником, хтось буде вратарем в цій команді. Но це буде команда лідерів. Це той костяк, де всі за одного і один за всіх. Це те, де ми всі разом будемо йти до командного успіху, який включає в себе успіх кожного з нас. Коли ми будемо успішні, кожен буде успішний сам, він буде успішний, тобто і вся команда буде успішна. Я дуже прошу, я там навіть написала в об'яві умова, Щоб там ніхто не повинен бути пасивний. Як дівчатка зараз сказали, що ми туди приходимо в цей чат не для того, щоб тільки для себе брати, знаєте, як егоїсти. Я буду там, тому що мені це вигідно, тому що я можу все взяти і все. У нас немає егоїстів. Ми туди приходимо для того, щоб ділитися тим, що ти маєш. Все, правильно Ліна сказала, в кого-то цитата, в кого-то ролик, в кого-то посмішка, в кого-то яка-то ідея, в кого-то який-то анекдот. Тобто це буде те, що робить нашу команду більше дружною, більше міцною. І як Ліна сказала, ми не тільки 3, да, тисячі зробимо, 3,5 тисячі зробимо, чи 2,5, а ми і 5 зробимо. Вот. І все вірно, я согласна зі своїми дівчатами, ми туди підключаємо всіх лідерів, це лідерський. Тобто, якщо ви не лідер, у вас є дуже чудова мотивація скоріше стати лідерами, щоб попасти в цей командний чат. І я бачу цей командний чат, це не просто команда лідерів, а я дуже хочу, щоб це була команда друзів, перш за все, єдинодумців і друзів, щоб ми там дружили, щоб ми там спілкувалися, щоб ми там ділились тим, що ти хочеш поділитися. От як ми зараз на командних зустрічах у нас по вівторках, да, ведь ми ж вкладаємо, які чудові виступи у кожного із нас. Тому що кожен хоче поділитися тим, що, ну, що самим найкращим, що ти маєш, що ти вже знаєш, і ти хочеш цим поділитися, щоб це допомагає воно тобі, і ти хочеш, щоб твої партнери, твої колеги, твої друзі, лідери, вони також були успішними, щоб кожен із нас хоче, щоб ми двигалися як можна найскоріше вперед і брали з собою команди. Тобто, поэтому, мої любі, я рекомендую подумати, хто хоче бути сам по собі, будь ласочка, будь ласка, ми як проводили, все-таки будемо проводити. Но хто хоче більше, хто хоче йти далі, хто хоче бути в команді, в костяку команди нашого бюро, то добро пожаловать в наш чат команда лідерів. Хто хоче ще додати щось? Може, є питання, може хтось хоче щось додати, будь ласка.
Я вже хочу туди доєднатися.
Я доєдналася.
Я вже дивилася, Юля Лапа вже приєдналася, дивлюся, в мене смс-очка. <laughs> Так, Лена, так.
Я доєдналася і хочу подякувати, щиро подякувати Марині і Лені. Ну, ось якось воронку з сторіс я особисто сьогодні проробила по Лениній схемі. О, Мариночки, да, Марина, дякую тобі. І ну, оце буде робити, да. <laughs> А не отдельные сторисы, вот, которые продают просто. Ну вот я раньше делала какие-то отдельные по каждому продукту и считала, что это работает. Хотя понимаю, что надо воронку, воронку, но Марина настолько вот четко, настолько подробненько все рассказала, вот просто сложилась вот эта вот структура сама воронки в сторисах, она работает, это точно. Спасибо тебе огромное.
Супер.
Оля, а как же подключиться к этому чату? Я так и не поняла.
А я скидувала в чат лідерів, в чаті лідерів, там моє є запрошення.
Ага, в Вайбере.
І там є силочка. Будь ласочка, клікаєш на силочку і приєднуєшся. Тільки ж пам'ятаємо всі, да? Там ніхто не буде пасивний, там всі активні.
За це дякую, що роз'яснила. А то думаю, може, це чат Ленин і Марини. <laughs> І я так хотіла сьогодні привітання зробити, і таке настрой на день, а потім думаю, ну, мабуть, розкажуть, що це таке. <laughs> Так що дякую.
Так, Сашенька, це наша умова кожного, хто буде в цьому чаті, ніхто не повинен бути пасивний. Кожного дня кожен должен хоча б смайлик поставити, хоча б якесь вітання зробити.
Зрозуміло.
Ну, що у вас там було, що є на душі? Будь ласочка, знаєте, це як підтримка, це як друзям. Проснувся і зразу «Доброго ранку!» Ми зразу проснулися в командний чат нас. Всім доброго ранку! <laughs> Всім бажаю гарного дня! А у мене сьогодні така новинка, слухайте, а я сьогодні узнала те-то, те-то, те-то. А я ось узнала те-то, те-то. Хтось, а я вичитала те-то, те-то. І всі ділимось. Всі ділимось.
Так, ділимося.
Це наскільки нас буде об'єднувати, це наскільки нас подружить. Так, я ж кажу, це буде не просто команда лідерів, а команда друзів.
Можна я додам? Навіть якщо у вас реєстрація, розповідайте, що в мене реєстрація, когось це буде рухати з місця. Ну, хтось сидить, нічого не робить, а у вас тут реєстрація, розумієте? <laughs> І хтось побіжить, теж буде робити реєстрацію. Ну, так воно працює, я не знаю, як це пояснювати, але це, ну, так воно і є. Можете розповісти, як ви зареєстрували людину, тобто можете поділитися. Просто от будете ділитися,
Ну, може, у вас якась фішка є? Поділись, як тобі це вдалося?
ну,
<laughs>
А,
це продав щось, розповів, як ти це зробив, і все. І побачите, як воно буде працювати.
Оля, ти можна Ти скидала, як реєструвати за кордоном кудись. І я от шукаю, не можу знайти інструкцію.
Людочка, я ще раз сьогодні повторю запрошення, ще раз повторю.
В смислі?
Я скину тобі ссылочку, добавимо тебе, не хвилюйся, сьогодні ти там будеш в чаті. І так, мої любі, сьогодні долучаємось до чату, а з завтрашнього дня ми його об'являємо працюючим.
Ні, я, Оля,
<laughs> Він уже, звісно, працюючий, але ми офіціально, так, робимо, у нас завтра яке число? 18, да? 18 червня, хай буде день народження нашого цього чату, добре?
да. Ні, в мене ще питання, Оля. Мені треба зареєструвати людину в Франції. Я хочу знайти інструкцію, ти скидала десь, куди скинула?
Я не помню.
Зараз перекину, Люда.
А, ти мені перекинеш, добре.
Є група Ерсаг Європа, і там закріплених все
В школі.
В Вайбері, Вайбері?
зрозуміло, що за чим робити і як платити.
В школі для новачків там точно все це є.
Да, добре. А, в школі є, да? Хорошо, бо мені тут треба зареєструвати людину. Ага, добре, дякую.
Да, і ще перевага такого чату. От бачиш, Людочка, мені треба то-то, то-то, то-то. Маринка каже, я тобі скину, у мене це є під рукою, да? Тому що зараз тільки Маринки казала, Мариночка, там тебе дівчатки, треба допомогти за кордон за реєстрацію робити. А Мариночка вже в темі, да, як це зробити. Тільки, мабуть, вже Лені то і скинула. То вона тобі тут раз-раз і перекинула. Це допомога, як можна скоріше друг друга реагуємо, дивимось. Може хтось якесь питання, як сказала, да, треба така допомога. Раз-раз кого-то що-то під рукою, хто-то раз і скинув тобі. Ага, бачиш, ну, тобто це, ну, ми давайте будемо заходити туди як можна частіше в цей чат, вот, і дивитися, що там у нас є. Вот. Все, да? Ще є питання?
Да, ссылку я не нашла на Telegram, но зашла я по ссылке биорезонанс, и Инстаграм пишет, что ее не существует. Зашла 2-3 раза, то, что мы сбрасывали.
Я зараз ссылочку, посилання ще раз кину в Viber Бюро 8.
А, так не в лидерах Ерсаг, а в бюро 8. Ты же говоришь, лидерах.
Ну, у нас бюро 8, это там только лидеры.
Угу.
В Viber бюро 8 только лидеры.
Ерсаг бюро. Угу. Окей, сейчас найду.
Все, мої любі, тоді я зупиняю запис.